Любі наші діти і батьки, уже завершується дві тисячі двадцять третій рік. І хоч би як би тяжко нам не було, залиште всі негаразди у минулому.
Перші хвилини Нового року зустріньте з добрими думками
і надіями на світле майбутнє.
Рік, що минає, навчив нас ще більше любити і ще глибше шанувати.
Це рік великого подвигу та безмірної жертовності спонукав нас пересмислити те, як ми живемо.
У передсвятковий день педагоги нашого ліцею від щирого серця дякують захисникам України.
Спасибі за вашу мужність і стійкість,
за можливість навчати та виховувати майбутнє нашої країни.
Нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік подарує вам такий довгоочікуваний сімейний затишок та обійми рідних.
Тихої ночі у теплих ліжках.
Витримки та сили для боротьби.
Нехай ваші хоробрі серця будуть наповнені радістю та спокоєм.
А душі зігріті любов'ю найрідніших людей.
Наші найкращі діти, бажаємо вам мирного неба та щасливого дитинства.
Нехай казка прийде у вашу домівку і змусить повірити у новорічне диво.
Зробіть своє життя мрією, а мрію реальністю.
Впевнено йдіть у напрямку великих перемог і нових відкриттів.
Нехай для вас цей рік стане роком фантастичних пригод
та здійснення всіх найзаповітніших мрій.
Бажаємо вам масу позитиву,
приємних та радісних подій.
На канікулах відпочивайте.
Закиньте всі зошити та книжки.
Наберіться сил, щоб жити це життя наповну.
Дорогі батьки, нехай цей новий рік принесе у ваші серця ще більше добра.
Дитячу віру в диво.
Дозвольте собі посміхатися.
Нехай весь смуток сьогодення переросте у велику надію.
Нехай у душі панує гармонія, а в серці живе любов.
Нехай голова не болить від думок, а руки від роботи.
Нехай у ваших домівках завжди панує затишок та душевний спокій.
Бережіть себе заради дітей. Сьогодні ви їм так потрібні.
Рік, що минає, видався складним, але незважаючи ні на що, ми витримали.
Для кожного з нас найціннішим стало мирне небо над головою.
Незалежність та свободу нашого народу.
Тож тримаймося і надалі.
Нехай ваше українське серце завжди пишається нашою незламною українською нацією.
А душа щиро дякує українським героям
за можливість прокидатися вранці з надією у світле майбутнє.
Бажаємо перемоги та миру всій Україні.
Єдності, сил та наснаги всім українцям.
Віримо, що спільне бажання здійсниться.
Обов'язково зійде українське сонце.
Світло переможе темряву.
Добро переможе зло.
Ми сильні.
Ми – це Україна.
Ми житимемо у вільній та суверенній державі.
Обов'язково в це вірте, дійте, допомагайте.
З новим дві тисячі двадцять четвертим роком!